Слава Ісусу Христу! Мене звати Олександра. Я вам дам таке свідчення. У п'ятницю я пішла на У З Д органів ну, черевної порожнини. І мені сказали, лікар подивилася і сказала, що в мене вода в області нирки, бо вона такі от всю порожнину, і ззаді в області нирки на рівні серця зробили фотографію, все зафільмували, ніби на У З Д, сучасне обладнання німецьке, то такий центр в нас відкрили Святого Луки, кардіо, ну, ніби діагностичний центр. От, і сказали прийти ще після обіду, десь коли буде інший спеціаліст, уже подивитися ехо серця і дійсно подивитися, чи воно так, чи ні. Тому що вона одна мала сумніви, скликали ще лікарів, я вже прийшла після роботи десь на четверту годину в п'ятницю, знову подивилася і знову на У З Д показало, ніби на екрані, що вже в районі серця, на рівні так от нирки, серця, в цьому є вода. Ну, каже, це можуть не повірити, знову зафотографували, я заплатила ще гроші за, за знімки, бо всі мені віддали. Ну і до кардіолога. Кардіолог відправили в Пасічну. Ну, я ж так розгубилася в якомусь такому відчаї, бо не сподівалася такого. І ніби нікуди в суботу не їхала, в неділю прийшла на молитву, на службу Божу, і після служби Божої вже підійшла до отця Олега, як ми всі йдемо на оздоровлення, і сказала, що в мене поставили такий, ну, знайшли воду в районі серця. Отець Олег, ми помолилися разом, каже, тільки вірте, вірте, будемо молитися, щоб ви зцілилися, щоб вода зникла. Помолилися на службі Божій, це було всього один раз в неділю. В понеділок я пішла, як звичайно, на роботу і через обід, думаю, йду ще раз. Вже йду сваритися, бо думаю, ви мені сказали таку страшну цю, і куди я маю йти, що я маю робити. В Пасічну не поїхала, якась така, ну, була сама не своя. Вони знову, головний лікар і ці лікарі вже У З Д взяли всіх докупи, знову каже, будемо дивитися. Я лягла на У З Д, вони шукають, води нема. Нема нічого, У З Д чисте, а там така була от фотографія і велика пляма така, як от є рідина, що кругла велика пляма. Вони нирки, вони закликали вже е, ніби уролога, щоб нирки дивився. Він каже, я вже не бачу того, що я бачив. І ця, що ехо дивилася серце, каже, так, якби нічого не було. Чисто все, каже, навіть якийсь рубець був біля серця, ми нічого не бачимо. Ті фотографії поставили, бо, бо вони, ну, ті лікарі, які не бачили, то каже, покажіть, вони зберегли все, поставили, ну, всі ті Все, і то, що зараз було ніби на той момент, коли я вже повторно проходила, навіть сліду не залишилося. Вони розводили руками, і, і ніхто не розумів, що сталося. І я до цих пір не розумію, що воно сталося. Дякую Господу Богу, Матінці Божій і отцю Олегу за його такі плідні молитви, що за його допомогою Бог вислуховує і зцілює. Напевно, не мене одного, а вже дуже багато людей отримали зцілення. Дякую вам, отче Олегу, і Матінко Божу, тобі, Ісусику Небесний. Слава Ісусу Христу!
Алілуя!